Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. От бачите, стоматологію відкрили. Це гарно. І дощик пішов. Ми вийшли з Максом. Я в одній футболці, і він <laughs> без одягу. І дощик пішов. Так, Максик, ми далеко не підемо з тобою. Сьогодні у нас вже 4 червня 2025 року. Середа. Середина тижня. Це ще робочий тиждень. На наступному я у відпустці. Сьогодні я на роботу не йду, сьогодні йду вчитися військовій справі. Да. Військовій справі вчитися майже 57 років. Ну нічого. Як вчитися ніколи не пізно. Як пройшла ніч у Харкові? Знов не дуже, скажімо так, погано. Знов і шахеди, і ракети. Дружина читала, зараз же прокинулась. Просто мер написав. Близько десятка шахедів і дві ракети влучили. Ну, а ми так чули. Зараз вчора дуже тепло було. Позасинали вікна відкриті. То вони зараз в 6 ранку ми виходили, 21 градус тепла. Ну так. Вікна відкриті, тому і тривоги лунають громко. І вибухи чути. На жаль. Ладно, будемо сподіватися. Що нам ще залишається? Тільки сподіватися. Все. Усім гарної середи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Куди ти мене тягнеш? Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.